От якщо будь-яку людину, яка хоче схуднути, запитати, як треба харчуватись, щоб схуднути, всі все знають. От просто ідеально всі все знають, але, як ми знаємо, результат залишається воз і нині там. Тобто результату ніякого немає, і від того, що людина знає, як їй харчуватися, в неї в житті нічого не змінюється. Чому так відбувається? Того, що перше, це вона знає якусь там систему, що ось треба харчуватися отак і так. Значить, це треба виключити солодке, виключити чіпси, виключити півасик, виключити фастфуд. А людина до цього вже привикла. Вона привикла і вона от виключає на тиждень і потім зривається, і вона не може без цього вже жити. І чому це відбувається? Тому що акцент іде на те, чого не робити, а треба сконцентруватись на тому, що робити людині. І я коли працюю з людьми на веденні або на курсі, то ми спочатку беремо і просто вчимося от із 23 прийомів їжі робити хоча б 3-4. Тобто от концентруємося на тому, щоб був сніданочок, був обід, була вечеря. Це перше, що треба навчитися. Друге, людина вчиться, щоб в неї тарілки були збалансовані. Це білки, жири, вуглеводи. Навчилися другому. Третє, це щоб в кожній тарілці була добрана норма білка, тому що білок не добирає ніхто. Четверте, це щоб у нас щоб не було перебору жирів в кожній тарілці. П'яте, це щоб в відповідності до активності кожної людини вона їла потрібну їй кількість вуглеводів. І навіть після оцих от кроків людина така помічає, що їй вже хочеться менше солодкого, уже чіпсів не хочеться, уже півасік щось не лізе нікуди. І взагалі весь фастфуд перестав влазити. Представляєте, як воно відбувається? Ось. Тому оці виключення, вони не працюють. Спочатку треба тілу дати, а потім уже забирати і регулювати свої оці солодощі і фастфуди.